Величезний привіт! Запрошую на анонс акційних продуктів та промгрупи з 24 по 30 продукти і по 31, якщо я не помиляюсь, промгрупа буде з вами. Да, 31. Я завжди беру свій золотий маркер. Це вже традиція, і будемо з вами відмічати найкращі знижки. Ви також занотуйте собі ту чи іншу категорію продуктів, яка вас більше цікавить. З наймаксимальнішою знижкою чай Шерлок. Але дуже багато коментарів про цей чай, щось не дуже. Є заварний по 100 грамів 46,40, з бергамотом 44 і пакетований по 27,90, 25 пакетів. Шоколад Millennium дуже хороша ціна, 29,90. Відмічаємо маркером. Знову в акції будуть чіпси від «Своя лінія». Упаковки йдуть великі та маленькі, 110 та 200 грамів, 25 гривень маленька і 40 гривень велика. В акції десерт цирковий 20 гривень 70 копійок, 170 грамів, теж хороша акція, відмічаємо золотим маркером. Не дуже часто Сандора буває в акції, пам'ятаю, останній раз була перед Новим роком. Нектар гранат, лимон, мультивітамін, банан, яблуко, полуниця. Майже 40 гривень. Це враховуючи зі знижкою 35%. В акції ковбаса напівкопчена від «Своя лінія», паличка 420 грамів, 65,50. Соуси від Густо 15,90, 180 грамів, карбонара та сацебелі. До речі, я їх брав на лаваш. Кетчуп лагідний, шашличний від Оліс 250 грамів, 13,90. Знов акції ікра форелі лососева 152 гривні 80 грамів. Ніби знижка непогана. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 210 грамів 173,50. Я вам хочу подякувати дуже за ваші вподобайки. Хочу подякувати вам за ваші коментарі. І гортаємо далі. Це у нас виріб м'ясомісткий, 500 грамів 37,70. Шинка варена від «Своя лінія» 500 грамів, свиняча 86,90, теж знижка 40%. Так, це у нас ковбаса сальчичон еспаньйол. Сиров'ялина нарізка від торгової марки Коста Браво. Це там, де всі їздять, а Коста Бравіца 54,50.
80 грамів. Ну, я не скажу, що це дешево. Ну, добре. Чіпси курячі від Бащинський 44 гривні 50 грамів. Такі моцюпоньки. Креветки своя лінія 176 гривень 900 грамів. М'ясо мідій від своя лінія 58,40 350 грамів. В акції скумбрія свіжоморожена 123 гривні кілограм від Норвен, Веладіс та Водний світ. Фарш курячий охолоджений від Глобіно 500 грамів 71 гривня 50 копійок. Вареники знову будуть в акції та пельмені, але вже від торгової марки «Своя лінія». Пельмені 900 грамів 74 гривні. Вареники з картоплею 900 грамів 38,50 та вареники з картоплею та печінкою 39,50 900 грамів. Зі знижкою майонез традиційний, велика пачка, ні, це не велика, це маленька, 24 гривні. І майонезний соус, велика пачка, 550 грамів, 26,50. В акції знову буде масло від Ферма, 63% жирності, 180 грамів, 48,80. Консерва, це у нас печінка тріски, баночка 120, 121 грам від Deluxe 55,90. Хороша, якісна. А знов зі знижкою від своєї лінії консерви, але бачу цього разу поставили ці в одну ціну і 49,90. Курка в власному соку, мабуть, да? Тяжко розібратися, що по чому. Ну, добре. М'ясо курей 38 гривень майже. Потім це, мабуть, м'ясо індички по 38 і м'ясо курей у власному соку без кісток 50 гривень. В акції олія соняшникова від Олейна 850 грамів 40 гривень 90 копійок. Це хороша ціна на олію. Тут у нас сир напівтвердий, брусок Гауда 62 гривні 50 копійок, 200 грамів. Потім іде Радамер 71 гривня 50 копійок, також 200 грамів. Це нарізані скибочками Радамер 55,50, 150 грамів. І салямі 46,50, 120 чи 135, 135 грамів. В акції намазанка, як я кажу на сири, да, намазанка, намасте. Паста сиркова з лососем та кропом 39,50 і вершкова 46,90 150 грамів. В акції йогурт від Злагода 800 грамів 33,50, білий без цукру, 36,50 800 грамів малина полуниця і смузі 800 грамів 38,50. В акції дитячий йогурт Агуша по 14, 14,90 та 11,90. Лактонія 35,90 закваска 800 грамів. І навіть в акції буде молоко від Ферма. Зверніть увагу, 3,2% жирності, жирне, хороше, 840 грамів 33,50. В акції сир м'який Фелата 44 гривні майже за 230 грамів. Сирки від Ферма глазуровані по 8,50. В акції будуть вафлі від Своя лінія Артек, молочні та лимон 25,90 236 грамів. Цукерки, корзиночки від Millennium 220 грамів 91 гривня майже. Знову Жако буде в акції по 10,60 за 100 грамів. І Аркадія вагові за 100 грамів 11,70. В акції Мілка 60 гривень, печиво 200 грамів і печиво від Розумний вибір Буратіно 35,50 450 грамів. Попкорн фруктовий 24 гривні, 85 грамів. І гортаємо, відкриваємо наш журнал далі. Я думаю, тут теж буде щось цікаве. Снеки 13,90. Дуже хороша приправа, вона мені подобається, приправка 22,40 до риби та до курки. А з цією приправою я робив дуже смачну картопельку з беконом, теж від приправка 15,40. Спробуйте, вам сподобається. Зараз знижки 40%, можна придбати цю приправу. Цикорій від Своя лінія 23,60 та 28,90. Для пухнастиків, зараз нарешті зробили щось для пухнастиків, бо дуже <clears throat> маленькі були знижки перед тим. 11,20 паучі Кетенгоф і консерви у банках 27,50. Корм м'ясні шматочки в соусі, банка 415 грамів, 27,50 також для дорослих котів від Своя лінія. В акції крупа рисова довгозерниста Камоліно, кілограм 50 гривень.
Від Deluxe. В акції жіноча гігієна від торгової марки Libresse. Зверніть увагу, тому що 40% це дуже хороша знижка. Локшина швидкого приготування 15,70. Якась ненашинська зі смаком курки. Пряна. Треба буде спробувати. Туалетний папір, знову сніжна панда, 36 гривень, майже 4 штуки. Засіб для прання 2 кг 800 грамів, 135,90. І зверніть увагу, 200 грамів тільки в АТБ додатково. Гель для прання Onyx. Колор і універсальний по 4 літри 134,90. Також хороша знижка. Живчик, зверніть увагу, живчик іде 2 літри 25,90. Теж хороша знижка. Там є газований зі смаком груші, не газований. І кого цікавить алкогольні напої, можете поставити паузу і переглянути той чи інший продукт. Надмірне споживання шкідливо для вашого здоров'я. І гортаємо далі. Тут у нас сторінка для малечі, книжки, іграшки для хлопчиків та дівчаток. З вами подивимось це в АТБ вже у четвер. А тут у нас промгрупа. Давайте переглянемо промгрупу. Ківш 179 гривень, 1,5-літровий емальований. Сковорідка для млинців 179 гривень, 22 см. Бульйонниця на 500 грамів 65 гривень. І салатники по 70 гривень. Ківш пластиковий на літр 200 25 гривень. Салатник пластиковий на 5 і 200 75 гривень майже. Підставка для сушіння посуду 46 гривень. Набір для чищення овочів та фруктів, дошка та ніж з чохлом і овочечистка 60 гривень. Тут у нас кошик, корзина для зберігання 1,5-літрова 61 гривня. Комплект для чищення одягу з двома змінними блоками 85 гривень. Мильниця 36 гривень. Картриджі для змінних глечиків 3 штуки 330 гривень. Подушка 160 гривень майже, розмір 50 на 70. Плед розмір 1,40 м на 1,80 м 299 гривень. Пряжа 100% акрил 65 гривень. Субстрат 55 гривень. І остання сторінка, не буду вас затримувати. Тут у нас знову буде крем Сила Карпат по 26 гривень. Помада для губ 51 гривня. Ефірні олії вже по 40 гривень.
Шкарпетки жіночі 45 гривень. До речі, акрил, жіночий чоловічий акрил 86%. Да, якість не дуже. Жіноча білизна, точніше дитяча, 55 гривень. Білизна чоловіча 80 гривень. Колготи 100 гривень. 100 ден. Вішалка-сушарка на 20 прищіпок 80 гривень. Кошик пластиковий на 4,5 літри 50 гривень. Форма для випікання силіконова 150 гривень зараз зі знижкою. Лампа з акумулятором 139 гривень. Насадка аератор на кран, змішувач 60 гривень. Зарядний пристрій на 2 USB порти 100 гривень і клеєвий пістолет з трьома стержнями 100 гривень. Мирного неба, міцного здоров'я. Всього вам найкращого, я сподіваюся, у вас все гаразд. І скоро зустрінемось.